Нас приїхав дуже цікавий матеріал. Спочатку думали, що мідь, котра 350 гривень за кілограм коштує. Потім подумали, що не відходь. Якийсь графіт, котрий нічого не коштує. Потім, що це латунь. Перевірили отак от. Дивись, Сергій. Отак, думали, що це взагалі якийсь порошок. Але зробили аналіз, не порошок. Зараз покажемо. Коли отак от зачистили, отак от робимо аналіз, це просто мідь. А коли отак, то дуже цікаво. Тут же, можливо, воно коштує тисячу, 2-3 гривень за кілограм, а можливо і більше. Чому? Зараз покажемо. Повторюсь, отак це просто мідь. А коли б'ємо зверху, підходь, показуй. Тут у нас такий аналіз. Не відходь. Давай тут зробимо аналіз. Показуй. Тут у нас такий аналіз. Давай тут візьмемо, де у нас отакі, тут інші. Показуємо. Тут просто звичайне. Відходь. Нічого не знаходите. <laughs> Тут просто є мідь, а тут вже непогані матеріали зверху. Як гадаєте, чи вартують вони щось чи ні? Приїхала як мідь. Зараз будемо показувати аналіз клієнту. Я думаю, він побажає, що поїхала обратно. І буде думати, що робити з цим. Бо так просто мідь, а якщо поверхня, то дуже-дуже дорогий метал. І, можливо, не тисячі, не дві за 1 кілограм. А тут вага є. Тому як гадаєте, що зробить клієнт і що взагалі воно вартує чи ні?